І остання учасниця фіналу Ольга Гонтар. Під ваші оплески!
Дивіться, мій попередній текст був про те, як важко наважитись робити щось, а наступний про те, що якщо все-таки роздуплитись і почати щось робити.
Єй!
Екзиль починається, як вже втомилась, але ще не вдома. Залишається рухатись лиш квадратом до першої коми, далі перекидом, через голову, збиваючи стопи, накопичувати весь досвід, як різні частоти. Допоки рухаємось в майбутнє проти своєї волі і навіть потім пам'ятати, що випадок завжди в долі. Можна летіти в майбутнє, як листок на вітрі, лише з невизрілою підозрою, що ці вітри привітні. Коли складнопідрядних умов ціла тонна із дійових осіб залишиться моя втома. Раз на оберт у місяця темна фаза, де не за реченням речення, а лише фраза на фразі. У світі, де розпружуватись незаконно, свідомо до самого дна землі дотягнутись, щедрим зачерпом культури, інфіковані секретом, як довірлива ондатра поміж тенетів асурів. А потім згадуєш, що тобі ще собою бути, і натягуєш вітрила на линви та джгути, щоразу скасовуючи свою неспроможність жити життя новомодна смертельна пошесть. Користуватись власними назвами, між подвійних заперечень задавати фантазмам свої значення, культивувати власні речення, самоназванцями взаємно наречені, власноруч відсунуті у книгах пошуку, заколисані щоденною втечею, надто впевнені у вищому доступі. Зрештою, завжди можна розкласти заборону, передбачуваність наполохати спонтанністю, а раптовість виправдати необхідністю. Впевнено писати якусь гілку фракталу, одразу розуміти, що вибрано невдало, саморефлексію зафіксувати сталою, незмінною константою, за останньою душею порожньо, як за останньою партою. Розкриваються долоні, і весь тераріум Пандори розбридається в колони страхів, прямо в затори. Пустотіло задзвеніти, забажати, напроситись, порох в порохівниці, мак в макітрі, намір, як стяг на вітрі, власноруч скорописати титри. У пошуку землі, в яку лягти, куди себе подіти, часами надто прісні і одноманітні, тихі з будня в будень світимось при світлі, якщо правильний розгін, усі смуги злітні. Дякую.
А можна всі оцінки? Блін, діти.
Та вже понятно.
Все. Так, всі оцінки.
Ще комплект. Ага.
Всі бачу. А можна трошки буде прикольніше, на одну більше?
Не можна.
Там вже немає значення. Ну ладно, ладно, не хочеш, ладно, твоє право. П'ять, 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 чотири п'ятірки, одна четвірка. Переможницею літературного слему у місті Львів від колаборації Літ є Ольга Гонтар. Виходь до нас! Вірш на біс!